Наркотичний барон столиці, 4 відра канабісу не доїхали до покупців. PornHub і OnlyFans поповнюють українську казну, а київський маршрутчик їм у цьому допомагає. Отруївся невідомою речовиною, через що помер дворічний хлопчик в Луцьку. Виграти у росіян на полі бою не вийде. Новий прогноз від ГУР. ТЦКшник віджимав автомобілі запоріжців. Привіт, друзі! Новин сьогодні безліч. Давайте почнемо з головних. Несе Галя воду, а київський наркодилер – 4 відра канабісу. Правоохоронці затримали озброєного чоловіка просто під час збуту трави. Цілих 10 кілограмів. За них він планував отримати 31 тисячу доларів. Ще до цього наркодилер налагодив оптовий продаж канабісу. Покупці виходили на нього через знайомих, які рекомендували торгівця новим клієнтам, так би мовити. Тепер підприємець опиниться в тюрмі, а його майно найімовірніше конфіскують. І знову силова мобілізація у Львові. Працівники ТЦК буквально запихують чоловіка до машини. Просто посеред вулиці. До речі, повістку в Україні, я нагадаю, можуть вручити вам де завгодно, бо спеціальних якихось місць для цього не визначено. На вулиці, біля магазинів, і все це буде законним. Ну і ще про мобілізацію. Відтепер ваш автомобіль не ваш. В Запоріжжі працівник ТЦК незаконно вилучав автомобілів на 11 мільйонів гривень. Ще на початку повномасштабного вторгнення ТЦКшник відповідав за мобілізацію транспортних засобів. Він вирішив скористатися своїми повноваженнями і обирав автомобілі для вилучення на власний розсуд. Що захоче, те й бере. Зокрема, в березні 2022 року він разом із озброєним супроводом прийшов на автомобільну стоянку. Машини просто віджав. Це 4 вантажівки та мікроавтобус. Автомобілі належали підприємствам. У той момент їхніх власників навіть на майданчику не було. На вилучення він не мав жодних документів. І відтепер цьому ласому до чужого майна посадовцю загрожує 12 років за ґратами. Ну і куди ж без полунички? PornHub таки зареєструвався платником ПДВ в Україні. Про це повідомив голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів Данило Гетманцев. Компанія легалізувалася як постачальник електронних послуг. До речі, раніше легалізований еротичний сервіс OnlyFans, тільки уявіть, поповнив бюджет країни на 700 тисяч доларів лише за перший квартал 2024-го. Відтепер кожен, як то кажуть, має право допомогти країні, отримуючи задоволення. Як, наприклад, оцей водій маршрутки. Чолов'яга вирішив подивитись порно просто за кермом. Ну, добре, що хоч не під час руху. То людині робота в кайф, як то кажуть. Втекти не вдасться. Нову схему перевозу ухилянтів за кордон заблокували правоохоронці. Значить так, інспектор прикордонної служби та його спільник вигадали досить хитрий план.
Спільник підшуковував охочих незаконно виїхати за кордон. Сам прикордонник продавав клієнтам за $1000 спеціальні картки, які дозволяли проїзд транзитною зоною автодороги Одеса-Рені. Вже там, поруч із кордоном, клієнти кидали свої автомобілі та тікали за межі країни. Спіймали чоловіків, коли вони саме брали гроші з чергових втікачів. А на Волині сусідський пес покусав семирічну дівчинку. Дитина просто йшла в гості до подружки, коли собака бійцівської породи накинувся на неї і погриз. Дитина отримала множинні рани голови та перелами кінцівок. Дівчинку прооперували, мати постраждалої каже, що пес неодноразово, до речі, кидався на дітей, але таки ходив без намордника. Ну, жахлива насправді історія. І ще один власник собаки виявився справжнім зрадником. Він наводив ракети на Харків. СБУ затримала так званого собачника, який під час прогулянок шпигував за позиціями ЗСУ. В'ячеслав Зайцев – ідейний шанувальник кремлівського режиму. Цей зрадник готував нову серію ракетно-бомбових ударів по системах ППО, які захищають регіон. Однак СБУ зірвала плани шпигуна. Його затримали. Нині зрадник під вартою, йому світить 8 років. Росія захопить країни НАТО за 7 днів, адже час реакції НАТО 10 днів, заявив заступник керівника ГУР Вадим Скібіцький. В своєму інтерв'ю для The Economist він сказав, що Естонія, Латвія і Литва почали масштабне зміцнення кордонів, найбільш уразливих для атак Росії. Вадим Скібіцький сказав також, що не бачить способу для України вигравати війну лише на полі бою. Він вважає, що такі війни можуть закінчуватися лише переговорами. За словами Скібіцького, навіть якби Україна змогла відтіснити російські війська до кордонів, це не закінчувало б війну. Також він заявив, що у травні Росія задіє тришаровий план дестабілізації, який поєднає в собі переваги на полі бою, дезінформаційну кампанію в Україні та ізоляцію на міжнародній арені. Проте сигнали адекватності від наших союзників таки пробиваються, друзі, це маємо визнати. Міністр закордонних справ Великобританії Девід Кемерон заявив, що Київ може використовувати британську зброю для завдання ударів по цілях всередині Росії. І пообіцяв виділяти понад 3 мільярди доларів щорічно на військову допомогу Україні. Тим часом командувач сухопутними військами Збройних сил України Олександр Павлюк каже, що росіяни мають план захоплення Харкова та Сум. За його словами, невідомо, чи окупанти зможуть це реалізувати, але він зазначив, що у 2024 році Росія точно хоче окупувати Запорізьку, Донецьку і Луганські області.
Проте довгоочікуваний пакет військової допомоги від Штатів у поєднанні з пожвавленою європейською підтримкою, на думку Павлюка, допоможе в тому числі послабити або навіть звернути всі російські наступи цього літа. І трагедія в Луцьку, друзі. Там дворічний хлопчик помер через отруєння невідомою речовиною. Результати розтину показали, що попередня причина смерті дитини – це отруєння. Наразі ще триває ряд експертиз, які мають встановити, що ж це за речовина. 24-річна матір розповіла, що просто заснула з сином вдень, а коли прокинулась, виявила його без ознак життя. На місце прибули медики, які констатували смерть дитини. Як додали в Нацполіції, слідчі вже опитали співмешканця матері, 33-річного чоловіка, який раніше притягувався до адмінвідповідальності. Ну що сказати, дуже шкода дитину. Батьки мають бути більш обачними. Чекаємо на висновки експертів. Побачимось завтра, друзі. Бережіть себе.